Денис Берінчик проти супертяжів на голих кулаках. Давайте розбиратись, в якому турнірі хоче виступити українець і наскільки це реально. Поїхали! А перед тим, як почати, прошу підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую. Після поразки в лютому Кішону Девісу, коли Денис Берінчик програв достроково за 4 раунди і втратив титул чемпіона світу, його спортивне майбутнє лишалось під питанням. Денис зберігав мовчанку і було незрозуміло, чи готовий він продовжити кар'єру, чи бій з американським бізнесменом був останнім для титулованого українця. І ось нарешті Денис порушив таку тишу в радіоефірі, але його меседж відверто здивував. Берінчик готовий знову повернутись в стрій, але для виступу в турнірі bkfc на голих кулаках. Про це Берік повідомив в своїх соціальних мережах під анонсом до турніру. Світовий турнір покидьків стартує в березні 2026-го. На кону 25 мільйонів доларів. Я готовий, відповів Берік. То що там за змагання, заради яких 37-річний українець готовий знову працювати кулаками, причому в найбільш травматичний спосіб? Bare Knuckle Fighting Championship, більш відомий під абревіатурою bkfc, є найбільшим промоушеном боїв на голих кулаках. Одним його співвласників є зірковий скандаліст Конор Макгрегор. І ось кілька днів тому на великій прес-конференції компанії анонсували турнір з загальним призовим фондом в 25 мільйонів доларів. Будем відверті, це величезні кошти. Причому мова йде не тільки про переможця, який отримає 15 мільйонів, чи друге місце – 1 мільйон. Навіть ті, хто вилетить у першому ж колі, отримують 100 тисяч доларів. Не кожен проспект чи гейткіпер в боксі стільки піднімає. Для порівняння, Олександр Гвоздик в статусі топ-проспекта за бій з Томі Карпенсі отримав лише 30 тисяч доларів. А Олександр Усик за перемогу у першому титульному поєдинку над Кшиштофом Гловацькі близько 50 тисяч. Коротше, боси bkfc готові платити дурні гроші, і зрозуміло, що на даному етапі кар'єри Дениса Берінчика це мотивує. Тим паче у нього вже був схожий досвід. У 2021 році, коли титульні перспективи Дена в боксі були туманними, він підписався на бій без рукавиць з Артемом Лобовим і сумістив приємне з корисним, побив русачка і заробив котлету. Поки не зовсім зрозуміло, як Берінчик може потрапити в цей турнір, враховуючи ваговий ліміт змагань. Повідомляється, що відберуть 32 учасники в проміжку 185-265 фунтів. Це від 84 до 120 кілограмів. Тобто, по суті, це турнір для напівтяжів, крузерів і супертяжів. Що там робити Берінчику, який все життя виступав в легкій вазі 61,2 кг? Питання риторичне. Але відповідь на нього є.
Так що поки єдиний висновок, який можна зробити з цієї ситуації, це те, що Денис Берінчик все ж готовий виступати. Питання лише в тому, чи будуть хороші пропозиції, заради яких 37-річний боксер готовий буде повернутися у зал і знову проходити пекло тренувального табору. Думаю, зараз у Дена приблизно та ж ситуація, що була перед боєм з Лобовим. Тоді він про свій дебют на голих кулаках висловився жорстко, але влучно.
Так дерешься, хоть котлеты получаешь, а ну, блядь, броварам, блядь, где-то, ебать.
Ну, я понимаю, <laughs>
Как обычно, таксиста какого-то будем гасить, да. Приедет с этого, с какого-нибудь Таиланда, с коробков вылезет. Я убийца, я да.
Тож, можна стверджувати, що навіть якщо Дениса прокатають з цим турніром, що дуже вірогідно, він готовий повернутись в бокс, але за правильні гроші. І це виглядає вірною стратегією. Напиши в коментарях, чи хотів би побачити Дениса Берінчика в боях на голих кулаках і чи є в нього шанс виграти такий турнір. Також не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал. Це допоможе робити більше якісного україномовного контенту про бокс.